Прощання з героєм проходило у греко-католицькому соборі Кирила та Мефодія у Мукачеві. Після прощання героя поховали на Алеї Слави центрального кладовища Мукачева. Військові зробили три постріли в небо. Батько загиблого Ярослав Товкан каже, син завжди хотів бути військовим. На службу пішов минулого року.
тридцятого березня дві тисячі двадцять першого року буде рівно рік. Він захищав Маріуполь минулий рік, перед Новим роком повернувся. Ну і сталася така біда, як Російська Федерація вторглася на нашу рідну Україну, і він змушений був їхати. Це його був вибір, він хотів цього, і ми його не відмовляли.
Хрещена мати Анна розповіла, загинув двадцятишестирічний Ярослав Товкан у битві за Запоріжжя.
Третього числа він загинув, і лише от тепер така довга дорога додому була. Коли нам дали знати, що його ранили, ми все-таки мали надію, знаєте, що може помилка, може, ну, всякі є військові справи. І до послідку вірили, надіялися, але коли вже військові сказали в Запоріжжі, що хочуть говорити з батьками, ми вже тоді розуміли, що щось непоправне сталося.
Про дитинство Ярослава Товкана розповідає його тітка Марта.
Ріс на наших очах маленький, допомагав бабусі і дідусьові вдома. Така господарська дитина була, що допомагала всім. Різно, різно розвинений був по-різному. Все хотів, все бажав. Коли став дорослим, так сказав, що ви мною гордитися будете, бо я буду військовий, я буду захищати вас усіх від ворогів наших. Отак і сталося.
Хлопці, тримайтеся, мій син загинув, тримайтеся, бережіть Україну. Я буду молитися за вас.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.